Так, ну а тепер поговоримо про нашу Богдану.
Угу.
Це про те, що самохідна артилерійська установка. Вона пройшла бойове хрещення ще під час битви за острів Зміїний у дві тисячі двадцять другому. Перший постріл, перший результат і перше випробування.
Так, а вже у дві тисячі двадцять третьому наші сили оборони почали її застосовувати на повну. Нині вона досі незамінна для нашої піхоти. Про особливості української розробки та унікальні можливості Віталій Залевський зараз вам розповість.
Так, снаряд за снарядом наші артилеристи відправляють ворога. Від ударів української «Богдани» над фронтом здіймаються хмари диму. Під прицілом зазвичай ворожі бліндажі, броньована техніка та жива сила. На цих кадрах горить російська гармата. А тут останній постріл робить вже ворожий міномет. Ціль побачила наша розвідка. Артилеристи вгатили туди нищівною силою. Наша «Богдана» дістає ворога на понад сорок кілометрів. У боєкомплекті двадцять снарядів. Класична САУ за хвилину може випустити шість. Однак ця кількість збільшується ще на дві одиниці завдяки ось такому досилачу снарядів. Це ніби механічна рука, яка самостійно забирає вибуховий подарунок для окупантів. Заряджання значно швидше, екіпаж менше втомлюється. У старіших зразках заряджають гармату самостійно. Боєць підбігає до машини, важкий снаряд ставить в отвір і по команді «постріл» іде запуск. Та механізм досилачу треба допрацювати, зізнаються артилеристи. Бували випадки, що стрічка заїдала або снаряд не доходив до кінця. Тому екіпажі іноді повертаються до ручного заряджання. Без ста п'ятдесятип'ятиміліметрової САУ нашій піхоті було б набагато складніше працювати. Вона не підпускає ворога до українських воїнів, може запускати різні снаряди. Після удару на полі видніється густий дим. Наша техніка та люди стають менш помітними. Ворогу складніше прицілюватися. Також війську допомагають касетні снаряди. Одне попадання розсипає багато маленьких боєприпасів на велику площу. Особливо ефективні, коли є скупчення російських вояків, говорить боєць із позивним «Інженер».
Та ж чотириста вісімдесят шоста, вісімсот шістдесят четверта, яка має там сімдесят-вісімдесят мін, точніше там сімдесят сім мін, і покриває площу там сто на сто квадратних метрів.
Ви самі розумієте, коли йде штурм, коли сто на сто накриває, то там майже нічого не залишається живих.
двадцятивосьмитонну «Богдану» можна швидко підготувати до стрільби, всього за півтори хвилини. І вона б'є точно. Інженер згадує одну з нещодавніх бойових місій на передовій.
На Запорізькому напрямку п'ять пострілів зробили на тридцять два кілометри. З них три прямих попадання, знищено склад з боєприпасами, знищений опорний пункт і бліндаж.
Українська «Богдана» показала свою ефективність на полі бою, тому Україна нарощує її виробництво. Щомісяця ми виготовляємо щонайменше сорок таких вітчизняних машин, заявив на початку жовтня президент. Більша частина комплектуючих теж українського виробництва. І це теж великий плюс. Залежність від імпорту мінімальна.